Всім дня. Жалкую, що не зняв, як ремонтував цей е, інвертор по високій. Там транзистор пробився. Поміняв я. Ну, я включав, сто ваттну лампочку підключив, все працює, все нормально, без всякого. Отдали, вони провіряють. А він не працює, кажуть, замикання уходить чи вибив... А, вибиває. Я зразу думав, що може вони переполюсовку зробили. А там мені люди сказали, що вони на нього півтора кіловат щось нацепили. Ну яке півтора кіловат? Тут написано дві тисячі ватт. Ну він же, ну, наскільки тут він? Ну, ватт на, ну сімсот нехай. Ватт на сімсот він розрахований і все. Ну, не знаю. Мабуть, це не гарантійний ремонт буде, ну подивлюся. Ось я подав дванадцять вольт, він показує дванадцять вольт на вході. Тут горить, що дванадцять вольт і в захист уходить. Ну, а тепер відео грьобані китайці. Ну, другого слова я не, не придумаю. Я прошлий раз зачистив. Ну, не звернув уваги, думаю, що ж таке, і не, не зрозумів, що. Все, бачите, вигорівше це. Тут я зачистив, все нормально. І другий раз підгорівши, бо зараз чорне. Що ж таке? А тепер продивляюся. Думаю, де ж воно висить? Висить ось дивіться. І куди воно доторкнулося? Доторкнулося якраз до високого і ось чорне, обгорівше. Вони просто надавили або включили, або що, і воно під'єдналося і шваркнуло. Блять. Ой, прости господи. Ну це я виріжу, мабуть. Приблизно було справа. Ось тут так воно, десь отак, посередині висить. Ось воно, отут того пошти в рівень із цим. І вони ось вставляють. Отако встали. Ось. Раз трохи або нахилили, або кудись. І воно шварк, і є контакт. Блін. Ну, оце, оце така біда. Ну і знову транзистор вибитий. І запобіжники. Запобіжники стоять сорок амперні, ну вона ж нехай вони в паралель, там іде одна лінія на цей трансформатор, на цей. В паралелі може качаються трансформатори. Не знаю, не дивився як. Ну, от. Ну, вісімдесят ампер це буде тисячу ватт, один кіловат. Аж ніяк не півтора кіловати, аж ніяк не два кіловати. Доброго всім дня ще раз. Отакий ось інвертор дали, що скажуть, зашипів, не включається, розібрався. Маленький, бачите, такий. Написано тисяча п'ятсот ватт, ну явно тисяча п'ятсот тут нема. Значить, Я продзвонив первічку, пробиті. Та зараз, мабуть, покажу все, що я буду балакати. Так, по низькій стороні. Дивимося по затвору. Щось є. Переход пробитий. Переход пробитий. Тут і затвор пробитий, ну і далі теж та ж сама ситуація. Тут теж повинно бути нуль нуль тридцять один падіння. Так, тепер по високій. По високій тут оці нормально вроді би дзвонилися. Так. Ось. Дивіться. А останній дзвонився погано був. Я його вже випаяв зараз. Ну, все нормально зараз. Дзвониться все. Все окей. А оце він випаяний. Ну, по нулям. Тобто по низькій, по високій все міняти транзистори. Я думав, не зголосяться ремонтувати, бо така детська іграшка. Ні, сказали ремонтувати. Ну що ж, будемо робити. Всі чотири діоди, вірніше, всі вісім транзисторів міняти. А може там ще щось є? А, ще цей, запобіжники поміняти. Я сьогодні не купив, бо не було, завтра на автобазар треба поїхати подивитися. Це маленькі автомобільні такі. Тут сорок амперні стоять в паралель, я поставлю тридцять амперні. А чого вони згоріли, не знаю, що згоріли. Можливо, нагрузку велику дали. Але оцей транзистор ось, він стояв перекритий. Ось отак стояла термопрокладка. І термопрокладка була і під оцим транзистором під одним. Ці були на корпусі прикручені напряму, а цей на термопрокладці. Можливо, із-за цього теж здох. Покажу, що я часто роблю. Ось поки не випаював, а такого ножки то обрізаю. Можна було б одламати зразу транзистори і потім випаювати ножки. Але все одно воно зрізано начебто так, як болгаркою. І оці ножки розпласталися і можна вирвати пістончики. А я їх пообрізаю, і вони потім самі випадають. Так, транзистори ці. Ну, ці три вроді би живі, бачите. А ні, цей не живий теж. А, це ж я відкрив його, стоп, це ж польовик. Так. Живий. Закриваємо. Можливо, живий. Ось, бачите. Закрили. Живий. Ну, це все одно для дослідів воно піде, бо оцей то дохлий по-любому він.
Хоч закривай, хоч не закривай його. А він дохлий. От ось відкрив. О, відкрився. Відкрив. Ну, вон, бачите. А може відкриється. Да, відкрився. Ну, для дослідів пойдет. А оці цікаво зараз покажу. Оце дохлі. Що, ні, не дохлий? Дохлий. А, тут же два дохлих. А два типа тоже. Ну ладно. Не, тоже один. <laughs> А ну-ка. А це таке. Ладно, подивимося, що там до чого. Ні, ну все-таки, все-таки один же ж дохлий, ось дивіться. Пробитий він по цьому. І ще, що саме цікаве, дивіться, всі транзистори перекреслені. Це не я перекреслював, це хтось їх перекреслив, що вони незрозуміло, дивіться, хрестиком. Чи по на заводі, чи що відбраковували, але все таке поставили. Це така біда. Одних причин того, що згорів якраз оцей транзистор був, те, що планка була довга, вона на чотирьох гвинтах і притягує якраз раз, два, три, чотири. Коли я став притягувати, то притягнулися ці, а ці притягнулися. А цей зовсім не притягнувся, бо планка вигнулася, тут трошки більше відстань. Ну, то я взяв болгарку та розрізав. Тепер притягнеться все. Так, заліз під стола, бо акумулятор там під столом стоїть. Включаю. Лампочка. О, запрацювало. дванадцять і чотири, двісті двадцять вольт на виході. Ну, на виході може двісті двадцять, може двісті п'ятнадцять. Там, не знаю, що там той брехунець показує. Ну, акумулятор моментально сідає, бо він дохлий. Він поган... Не то, що дохлий, він поганий. Не заряджається нормально, це так. Тільки для того, щоб попробувати. Ну, все. Працює все.